Сполучені Штати зараз, Байден буде виділяти та кошти, які може, що ще встигає для того, аби підсилити Україну. А Росія тисне, намагається просувати, ймовірно, і ще просуне, десь, можливо, в Курахово може і захопити, а, може е, намагатися витиснути, а можливо і витисне, дай Боже, ні, а, із Курської області. І а, ось... А тоді переговори вони коли? Вони от як і, знову ж таки, чутки і вкиди в перший тиждень після входу е, Трампа в овальний кабінет, і е, нам треба мати міцні переговірні позиції на умовне двадцять п'яте січня. Е, Чи це якась дальша перспектива?
Ну, це, звичайно, станом на зараз це трошки гадання на кавовій гущі, тим паче з якимись конкретними датами, там двадцяте, двадцять п'яте будь-якого місяця. Передбачити ми це не можемо абсолютно, але зрозуміло, та, те, про що я говорив, не знаю, там, чи через технічні проблеми це було чутно, що справді він готуватиме ґрунт за найближчий час ще до інаугурації, для того, щоб після двадцятого січня, коли він отримає вже і де юре повноваження, не тільки де-факто, для того, щоб швидко досить вирішувати ці моменти. Для мене тут дуже великий фактор невизначеності, це, звичайно, те, про що будуть думати в Кремлі на той момент. І чи є достатньо важелів впливу у адміністрації Трампа на Москву для того, щоб і їх змусити, тому що ну, це така історія, яка вимагатиме згоди з обох боків, навіть якщо вдасться, не дай Боже, але Трампу якось реально викрутити нам руки, відповідно, щоб нас змусити до якихось поступок і до того, щоб ми сідали за стіл. Точно так же треба буде зробити це і з Росією, ці всі речі. Але поки, ну, в принципі, ситуація видається так, що у них немає великого стимулу зараз аж, аж бігти а, і перечіпатися, і, і плигати за стіл перемовин, тому що так, наступ з величезними втратами, але він триває. Так, ми бачимо постійно з усіх офіційних зведень, що а, кожного тижня якісь нові, нові села чи, чи, чи нові десь напрямки, е, йде якесь просування, десь вони щось захопили там і так далі. Е, За таких умов, якщо ситуація йде на втрати, вони ніколи не зважають і не, і не будуть зважати, то, в принципі, має Трамп, очевидно, запропонувати якусь комбінацію з батога і пряника, я так думаю. Тобто і пообіцяти якісь речі щодо санкцій, тому що все одно, попри всю цю браваду з Москви, зрозуміло, що санкції для них є болючими. Ну, це, це очевидно, вони сильно б'ють по їхній економіці, підточують її. Але разом з тим, очевидно, і чимось налякати, мовляв, якщо ви не захочете зараз миритися з Україною, то я ж можу і по-іншому поставити питання. Я ж можу там Україні сильно її навпаки там накачати її зброєю, і тоді вона вам дасть е, зможе потіснити вас на полі бою, і ви втратите те, що ви там маєте на, на даний час, те, що ви окупували.
Угу.
Якщо якась така комбінація спрацює, ну, я думаю, що, в принципі, я не вірю в, в якесь там двадцять п'яте січня, насправді, знову ж таки, але це справді питання, ну, от як ті ж Reuters кажуть, ну, чотири-п'ять місяців, тобто до весни, в першій половині весни, мені здається, що це ймовірно, десь так.
Угу.
Якщо, звичайно, не спрацює цей ем, частково шантаж, частково задобрювання, батіг пряник з Кремлем, то тоді, звичайно, ця історія в будь-якому разі ще, ще декілька, плюс декілька місяців триватимуть, ще активна фаза бойових дій.
Угу. Угу. Мілане, а скажіть, ось нині допомога зі зброєю – це погоджена із Трампом позиція? Вона в те ж річище лягає? Чи все ж таки вона наперекір Трампу і це захист, запобіжник від Трампа, який може все припинити? Я маю на увазі шість з половиною мільярдів, які ще залишилися. Стармер із Макроном домовлявся, зараз збирається ініціювати виділення ще двадцяти мільярдів, просити про це з боку Сполучених Штатів і Байдена. Прямо тепер на наших очах французи заявляють про там хай десяток, але далекобійних ракет «Скальп», так, яких не було, і от знову будуть. Американці кажуть про п'ятсот ракет для NASAMS, ес ем ті «Петріот» для того, аби захищати українське небо. І дехто каже, що це все гарно, але це сумний знак того, що всі ці люди, всі ці сили очікують поганого від Трампа.
Погоджуюся, погоджуюся з такою історією. Мені здається, справді, що це спроба якимось чином уже заплигнути там, верніше, на, на, по такій аналогії уже потяг вирушає, вже останній вагон, і ще хтось щось в останній вагон намагається докинути на доріжку, якийсь гостинчик українцям, тому що розуміють, що потяг уже йде. Це справді, ну, власне, це не є щось нове, ті ж самі шість мільярдів, про які говорить Байден, про те, що він їм нас, нам їх віддасть, що це не якісь нові кошти, це, в принципі, те, що було виділено, ще не використано, і те, те, що припадає на його каденцію, він цілком може, якби, в принципі, ними розпоряджатися, не думаючи про те, що зробить Трамп, передати нам, ну, там, фактичні або підписати контракти, які Трамп точно не буде розривати, або вже передати якусь конкретно готову зброю, якщо вже вона буде фізично у нас тут, то, звичайно, жоден Трамп її назад, ці ракети там чи снаряди забирати не буде і вести їх собі в Америку назад. Звичайно, це вже буде наше, і ми зможемо ним користуватися. Але це справді, ну, очевидно, підготовка до такого нехорошого сценарію на випадок, якщо Трамп вирішить всерйоз, очевидно, зайнятися, так мовити, примусом до миру. Не люблю дуже цей термін, але він от в дану ситуацію він лягає. Якщо він почне змушувати нас до миру брутальними способами, я думаю, що це цілком в його манері, і справді одномоментно переріже нам будь-які поставки в житті, які залежатимуть від його адміністрації, від рішень його, його призначених чиновників, і скаже, що це якби не разова акція, що це тепер назавжди, все можете не розраховувати. Плюс однозначно, на жаль, дуже багато країн і європейських орієнтуються теж на Сполучені Штати. Куди Сполучені Штати, туди й вони. Якщо вони побачать, що США поставили це все на тормоз, то я думаю, що й багато інших країн, які десь щось нам допомагають, просто в силу цього, просто з'являться якісь причини, десь у них щось зламається, логістика, проведуть ревізію, виявиться, що у них на складах менше, ніж вони думали, і вони нам нічого не можуть дати. Ну, ці всі причини будуть. А от, тому таки, да, це песимістичний вальний сценарій, але він мені видається, станом на зараз він мені видається досить ймовірним.
Мілане, а от як цей сигнал сприймати? Канцлер Олаф Шольц, канцлер Німеччини, планує відновити перемовини із російським диктатором Владимиром Путіним. Востаннє вони говорили у дві тисячі двадцять другому році. За словами Шольца, він планує переговорити із диктатором у потрібний час і не планує це робити сам. Шольц додав, що діалог із Путіним вимагатиме багатьох контактів і переговорів з багатьма іншими людьми. Також він зауважив, що питання переговорів із Путіним також необхідно обговорити із Україною. Відповідаючи на питання, коли перемовини між ними і диктатором відбудуться, кан- канцлер відповів – незабаром. Тобто тут уже у Шольца є абсолютно конкретне бачення.
Ну,
Він прямо бачить якусь часову перспективу. Незабаром – це не за рік.
Ну, очевидно, звичайно, да. Треба відзначити, що канцлер Німеччини, до якого у нас завжди були фактично претензії, але останнім часом щось він зовсім зламався вже. І, в принципі, можна зрозуміти, яка в нього соціологія всередині країни, у нього на носі вибори. Очевидно, я думаю, що він вирішив таким чином спробувати врятувати ситуацію перед виборами і подати себе як великого миротворця, який домовився з Путіним, завершив цю всю війну, яка там німцям принесла там якісь там нереальні просто втрати, як на них там десь вирісла, може там на пів євро, вони більше за щось почали платити, звичайно, страшний удар, вони дуже всі там обурені цим фактом, рейтинги падають Шольца, а таким чином, от ніби як він закінчить, закінчить там війну, чи там зробить якийсь величезний внесок, і таким чином, мабуть, притушить, як він сподівається, очевидно, популярність різноманітних путінферштеєрів і справа, і зліва, і альтернативи для Німеччини, і Союзу Сара Вагенкнехт. І це все якось йому на виборах зіграє, і, можливо, якщо пофартить, то він ще й зможе встрибнути в широку коаліцію з ха де ес на правах молодшого партнера, але все одно бути в коаліції. Можливо, на це, на це розрахунок, і тому, оскільки перспектива виборів в Німеччині насувається з дуже великою швидкістю, очевидно, цим і пов'язані такі часові горизонти, про які е, говорить канцлер, але ну побачимо насправді, що про що і наскільки теж Путін взагалі, якщо так по-серйозному, е, в очах Путіна, наскільки Шольц є серйозним е, партнером для перемовин, який справді щось вирішує. У мене щодо цього є певні, певні сумніви.
Угу. Але для нас що віщує ця історія? Тому що ми ж знаємо, в, наприклад, євроатлантичному треку, от щодо а, можливостей там руху швидшого чи повільнішого України до НАТО, німецький голос був вирішальним. А ми розуміємо, як нам потрібна допомога німецька, тому що кількісно а, у Європі вона є найбільшою все ж таки цією фінансовою і збройною допомогою, і військовою. А, тому тут у нас то ставки доволі високі.
Та, і я думаю, у нас тут головне наше сподівання на те, що на цих виборах, коли вони відбудуться, переможе нинішня опозиція, переможе ха де ес, канцлером стане Фрідріх Мерц. І принаймні поки що і на рівні риторики, звичайно, у них значно більш проукраїнська, більш проактивна і щодо постачання ракет, і загалом про щодо підтримки України, аніж зараз у Шольца.
Угу.
Якщо ця риторика перетвориться на якісь реальні дії вже на посаді з повноваженнями, ну, для нас це буде, очевидно, хороший, хороший сценарій, але знову ж таки це все лягатиме в якийсь загальний фрейм домовленостей, якщо вони будуть, про завершення війни, якщо, звичайно, там буде прописано, не дай Боже, теж якийсь, якийсь уже наш комітмент, наше зобов'язання про те, що ми там не йдемо в НАТО, чи якось це все там ставиться на паузу, пригальмовується, таке інше, то, звичайно, жоден тут Мерц, ані будь-хто інший на його місці не зможе нас затягнути в НАТО і не буде цього робити ніколи.
Угу. Угу.
Тому, але, в принципі, поки, якщо конкретно суто відокремити Німеччину від цього іншого, предметно, ізольовано по ній, то у нас сподівання на заміну влади, тому що, в принципі, з цією владою, я думаю, для нас уже все зрозуміло.
Угу. Um, і ось можуть бути дострокові вибори у Німеччині. А, наші вибори, уже строк їхній минув, але а, про них час від часу знову на поверхню виходить така розмова. Вибори під час війни – це не найкраща ідея. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» сказав високий представник Європейського Союзу із питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Проте вирішувати, коли йти на вибори, українцям.
Я не пам'ятаю, щоб хтось підштовхував Україну до проведення виборів зараз, принаймні в Європейському Союзі. Я не чув заперечень проти того, що війна не найкращий час для виборів. Жозеп Борель, високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки.
Мілане, про Бореля писали, що він приїхав у Київ заспокоювати, що, мовляв, європейська підтримка залишиться навіть за Трампа, і взагалі Трамп – це не дуже страшно. Але врешті-решт, після цього декоративного візиту у фіналі каденції, чи не головним меседжем залишився ось цей. Але цей меседж такий зрадливий, тому що Борель то каже, що я розумію і всі розуміють, що вибори під час війни – це погано, але він взагалі говорить про вибори. Ну от не говорив би, було б зрозуміло, що вибори нікого не хвилюють, але він говорить.
Ну, наскільки я розумію, то загалом, в принципі, є консенсус, ну, мої там джерела і, і в Україні, і в європейських колах підтверджують, що загалом є консенсус, що під час війни, і от в нинішніх, принаймні, от умовах, які ми маємо зараз, проведення виборів не потрібне і недоцільне, і, і, ну, і фактично неможливе. Проблеми ці вже перераховувалися там незліченну кількість разів, чому це, чому це неможливо, і наші люди в Європі, і військові в окопах, і як, як на якій території проводити, і що з внутрішніми переселенцями у нас народ перемішався повністю вже за, за ці роки стільки разів, перепису не було, реєстри не оновлювалися і так далі, так далі, так далі. Тобто це фактично, що робити під час тривоги, та, ну, що робити при фронтових територіях і таке інше. Суцільні проблеми, які вирішити просто технічно неможливо. Тому я думаю, що під час, принаймні, давайте так, активної фази бойових дій, вибори все-таки не будуть в Україні, але якщо спрацює, ну, дійсно, цей сценарій, про який ми на початку говорили, про відносно коротку перспективу завершення е, війни, е, то тоді ми дуже швиденько і оперативно справді підемо на вибори і, в принципі, ще, ще до навіть американських виборів, ще десь місяців, місяців півтора тому вже навіть активно гуляє дата конкретна можливих виборів, це наприкінці травня, в кулуарах політичних вона дуже широко вже відома, мовляв, і наші там американські друзі активно нам пояснюють про те, що ви ж демократія, демократія.
Угу.
А в демократії треба що робити? Проводити вибори. Ви і так уже затягнули з цим, тому давайте якось думайте. Якісь такі меседжі різними, різними варіантами до нас доносяться, але так, справді, за ру... тут уже ніхто не буде нам руки викручувати, щоб ми під снарядами і під ракетами це робили. Але якщо справді буде сяка така припинення, призупинення чогось, активної фази бойових дій в якомусь форматі, то інших варіантів не буде, ми дружно підемо на вибори, чи буде це кінець весни, чи буде це там літо, скажімо, я не знаю, але мені видається, що це цілком, цілком реалістичний сценарій.